Тож так ми і організовуємо це все. Це, як на мене, якби щоб я вирішував це питання, так це не варте виїденого яйця. Це раз і вирішив це питання. Якщо громадськість має якісь претензії до керівників тих служб, які вони вважають, що вони неправильно працюють, так давайте попрацюємо із громадськістю, з їхніми активістами. Хай вони запропонують такого керівника, який у цих умовах може забезпечити низький тариф, ще там вирішення отих усіх проблем, які є. Чого ж ви, це ж не політична фігура. Чого боїтесь доручити людині?
Так ви ж запропонуйте як депутат теж вирішення питання, а не директора поміняти. Ви скажіть, я розібрався.
Ні, я не міняю. Я живу не в Полтаві і я за полтавську воду не плачу.
Ні, да, ситуація везде одинакова.
Хоча я вам повинен сказати, що ото чоловік стояв і казав, що у Полтаві чуть не найкраща вода. Почитайте ще газету, вчорашній номер газети почитайте, і спеціаліст говорить, що з крана ні в якому місті України практично вода непридатна. Непридатна. Так що про це не треба, про це навіть не треба вести мову. Просто давайте, шановні друзі, давайте не натравлювати комунальщиків чи цих теплокомуненерщиків проти громади чи громаду проти того. Всі це люди, вони працюють, вони теж повинні отримувати заробітну плату, а громаді повинно, щоб все-таки тарифи були нижчі. Але в даний момент це питання вирішується не стільки в Полтаві, це питання вирішується отам. Не хочу я політизувати сьогоднішнє зібрання, але ж положіть руку на серце, прийдете додому. І а хто ж як голосував? І тихенько собі й мовчіть тоді. А якщо ні, так давайте тоді всі зберемося і всі давайте і депутатів заставимо, притиснемо, і давайте подавати звернення, що Полтавська обласна рада не згодна з тією позицією уряду про такі шалені підвищення тарифів. Оце будуть конкретні дії.
Олександр Миколайович.